Цей серіал неможливо дивитися у спокійному режимі. Ви будете зупиняти перегляд, перемотувати назад, згадувати імена та числа. Під час перегляду потрібна ваша повна концентрація та увага. Тільки тоді ви зможете дійсно насолодитись цією картиною. Автори «Пітьми» повертаються з новою історією, і це знов потужно. Сьогодні поговоримо про серіал один вісім дев'ять дев'ять та спробуємо розібратись, чому нас так захоплюють головоломки. Мене звуть Сашко, я дивлюсь серіал за серіалом та розповідаю вам про ті, на які варто витратити свій час. Десятки персонажів, декілька головних героїв, два кораблі та повна незрозумілість. Саме з цього починається серіал. Величезне напівпорожнє судно Цербер йде з Європи до США. Перший клас пирує на найвищому поверсі та витрачає час на пусті бесіди. Тим часом купа релігійних ірландців сидять внизу та чекають прибуття до Нового світу. Але й ті, й інші незадоволені життям. Пасажири першого класу сваряться, щось приховують та хочуть якнайшвидше забути про те, що залишили на тому березі. Одночасно з цим команда корабля отримає дивне повідомлення від зниклого чотири місяці тому судна, яке сповіщає свої координати та нічого більше. Дивак-капітан приймає рішення зійти з курсу та відправитись йому на допомогу. Зростає напруга та невдоволення між пасажирами, командою та капітаном. Пізніше виявляється, що на Цербері весь час знаходився невідомий пасажир, який ховався внизу та вийшов лише після того, як з'явився сигнал зі зниклого корабля Прометея. Як тільки вони знаходять судно, то в них відразу ж перестає працювати будь-яка система навігації. Пізніше на Цербер пробирається ще один чоловік незвідки. Таким чином їх подорож перетворюється на пригоду. Особливо після того, як капітан віддає наказ взяти Прометей на буксир та повернутися назад до Європи, куди ніхто, крім нього, вертатися не хоче. Кожен з пасажирів точно потрапив на цей корабель не просто так, а по деяким героям одразу видно, що вони не зовсім ті, за кого себе видають. Можливо, і сам серіал не те, чим здається на перший погляд. Усі пропозиції та реакції по відео залишайте в коментарях. В описі посилання на інстаграм та твіттер для тих, хто слідкує за серіальними новинами. Є два види того, як можна дивитись серіал. Перший – це для тих людей, які вже подивилися топове шоу «Пітьма» та розуміють механіку всесвітів Барана бо Одара, який створює захоплюючі реальності на основі однієї або декількох концепцій філософії. Друга – це люди, які випадково натрапили на серіал і нічого не знають про бекграунд автора.
Але в обох випадках глядачам буде дуже важко відірватися від перегляду та лягати спати, навіть якщо вставати вже за пару годин. Добре, що формат сервісу це дозволяє і чекати тиждень в муках вам не доведеться. Але й тут є нюанс для найдопитливіших. Картина буквально поглинає усе. Вже зараз YouTube, Reddit та купа інших сервісів перевантажені розбором кожного епізоду, обговорюють кожну деталь. За рік до появи картини вже було створена багатотисячна спільнота тих, хто будував теорії навколо персонажів. Та не варто сподіватись на якісь відповіді до того, як режисер вам їх дасть. Хоча ви все одно не зможете дивитись холоднокровно на сюжет та почнете шукати відповіді самостійно. І це чудово, то є справжнє мистецтво. У мене цей процес не припинявся і перегляд кожної серії значно затягнувся через непереборну жагу знайти відповіді або передбачити подальший розвиток сюжету. Та майже все марно, бо це черговий класний всесвіт Боадара, який вже отримав стільки реакцій, як жоден інший серіал в цьому році. Цілком впевнений, що за переглядами він обжене і Дамера, і навіть позмагається з Домом Дракона. У перші три дні після прем'єри один вісім дев'ять дев'ять зайняв першу сходинку на Netflix у більше ніж шістдесяти країнах світу та навряд чи скоро її залишить. Згідно даним авторів, картина була знята за допомогою системи Volume, тому все, що відбувається на екрані, виглядає дорого та реалістично. Актори набрані з різних країн та мають особливості своїх регіонів. В оригіналі серіалу кожен з них розмовляє своєю мовою. Кожна сцена серіалу пройшла віртуальне моделювання, та вони мають дивовижну точність, завдяки чому на екрані практично немає ляпів, а от різних деталей так багато, що ви навряд чи зможете все охопити з першого перегляду та вимушені будете шукати підказки у спеціальній серії від Netflix про те, як відбувався процес створення картини. Також відомо, що авторів проекту вже звинуватили в плагіаті та кажуть, що історія практично списана з бразильського коміксу, але навряд чи це якось вплине на популярність серіалу. Приєднуйтесь до Патреону або підтримуйте виходи нових відео донатом банку. Посилання в описі. Важливо розуміти, що один вісім дев'ять дев'ять – це не друга пітьма, тут інша тема, інша структура, майже інший жанровий конструктор. Є один актор, що знявся у двох цих проєктах, і поки це єдине, що пов'язує ці два шоу. Вся справа в тому, що як в пітьмі, так і в один вісім дев'ять дев'ять саме нерозуміння того, що відбувається, у тому числі і дій оточуючих, одна з найважливіших складових і інтриги, і драми. Мотиви всіх персонажів відомі лише глядачеві. У кожному епізоді нам дозволяють трохи докладніше дізнатись про того чи іншого героя, і буквально у кожного з тих, хто тікає від минулого, є щось лякаюче, є своя драма і трагедія. Це ж треба так вміти за кілька хвилин розповідати про головний момент життя та повністю показати сутність героя. Судячи з того, що я побачив, за ці вісім епізодів на глядача чекає доволі чарівна та дуже цікава подорож. Варто лише почати перегляд, і таємниця разом з натяками на відповіді посипляться на вас, наче скелети з шафи. Тому залишаю вам один вісім дев'ять дев'ять та починаю знов дивитись серіал за серіалом. Підтримуйте З С У та волонтерів фінансово, це дуже допомагає та наближає нашу перемогу.